Вітаємо! На нашому сайті з'явилось нове насіння від компанії Spark Seeds і хочемо проінформувати вас, що саме надійшло до продажу. Це високорослі томати, коктейльна сливка Візард вагою тридцять-сорок грам, жовта сливка також коктейльна Yellow Beats, також вона має вагу тридцять-сорок грам. І чері високорослий Марітта вагою двадцять п'ять грам. Також сливки надійшли високорослі вагою по сто грам, сто двадцять грам. Це Ремембе і Оранж Плам. І крупноплодні високорослі, жовтий Єллоу Болл і жовтий Єллоу Пешен вагою двісті п'ятдесят грам в середньому. Також високорослі томати. Також низькорослі томати – це сливка чері Мінікін жовтого кольору вагою п'ятнадцять грам. І крупноплодні низькорослі – це буде помаранчевий Солідо вагою двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят грам і жовтий крупноплодний Світсан вагою двісті п'ятдесят грам. Також надійшов перець Фанат солодкий, це тип Капія, вагою сто сімдесят — сто дев'яносто грам, товщина стінки дев'ять-вісім міліметрів. Кавун Оранж Лакшері, це крупноплодний кавун, дев'ять-дванадцять кілограмів вагою. М'якоть буде помаранчева. І диня Карера вагою три-п'ять кілограмів. Всередині, коли дозріває вже, то також м'якоть помаранчева. Виробник Spark Seeds не вказує на професійних упаковках насіння протруєно чи ні. Ми передивились усі пачки і на жодній пачці не вказано, чи протруєне насіння, чи не протруєне насіння. Вказано тільки термін придатності. На кожній пачці є термін придатності, маємо ось, але чи протруєне насіння, чи не протруєне, ми не можемо знати. Так як це професійні упаковки і не кожному потрібна велика пачка, ми будемо ділити по маленьких пакетиках і хочемо показати, яке всередині насіння. От диня Карера. Зараз подивимось, яке тут насіння. Насіння ось такого кольору. Воно відшліфоване, все чисте, але не протруєне. Так виглядає воно. Тепер подивимось на кавун Оранж Лакшері.
Оранж Лакшері. Отакий має вигляд ось. Ось такий вигляд має це насіння. Пачки захищені. А на дині є така, я не подивилася. Диня без такої голограми. А тут є ось така всередині. Так виглядає насіння. Тепер покажемо перець, який має вигляд насіння перцю від компанії Spark Seeds. Перець не протруєний, я вже побачила. Отакий ось чистий весь, без всякого, але він не протруєний. Це перець. І можна зараз розрізати томат Yellow Passion. Ось який вигляд має томат. Як видно, він не протруєний. Бачимо, що насіння чисте, все, але воно не протруєне. Що хочемо сказати, що не потрібно хвилюватися через те, що насіння не протруєне, це йде оригінальне пакування, і тому на якість врожаю це не вплине, протруєне воно чи ні. Головне, що це йде оригінальне насіння. Надалі ми будемо розширювати асортимент від компанії Spark Seeds, тому слідкуйте за новинками.